У церкві святого апостола Петра вже почали облаштовувати найбільшу шопку України. Офіційно її відкриють шостого січня, в переддень Різдва. Однак вже зараз у храмі повно дітей. Тернополянка Оксана привела свою маленьку донечку. Цьогоріч напередодні свят вирішили поглянути на вертеп.
О, то ми близько живемо, то ми приходимо кожен день.
Жінка розповідає, що донечка в захваті від рухомих фігурок братів-францисканців і ангелів. Зараз поки ще монтують шопку, рухомі елементи не вмикають, однак вертеп все одно вражає своїм масштабом. Він має двадцять метрів висоти і майже сорок метрів ширини.
Ну, шопка дуже красива, вона кожен рік все краще і краще. Каже, ми щороку приходимо, нам все подобається. Дуже гарно. Є на що подивитися.
Кожного року в шопку додають нові елементи. Цьогоріч одну з частин вертепу пов'язали з війною в Україні. Тернополяни та гості міста зможуть побачити частину зруйнованого від бомбардувань Маріупольського пологового будинку.
Один із елементів, який знаходиться в цій шопці, є пов'язаний із війною. Ми зробили таку декорацію в цій шопці, де знаходиться зруйнований пологовий будинок, в якому навіть є присутня бомба, щоби таким чином показати оту всю трагедію війни.
Одразу поруч брати-францисканці розмістять такий же самий, але відбудований пологовий будинок. Наразі цієї частини експозиції в шопці ще немає. Її дороблять в монастирі поруч з церквою, а в саму шопку вмонтовуватимуть вже після Нового року.
Відразу неподалік від цього будинку пологового медичного оцього закладу знаходиться відбудована вже будівля. І цим ми хочемо підкреслити, що попри ту всю трагедію, біду, ту нещастя війни, яке ми досвідчуємо, є надія. І ми вже живемо тим, що Україна повстає з колін, що вона відбудовується.
Центральною постаттю шопки залишається Пресвята родина.
Ця постать Ісусика і його матері, і його опікуна Йосифа знаходиться у стіп, немов би шопки, що Ісусик займає якби найнижче місце в цій шопці. І це є дуже символічно і красиво, як на мене, бо то є образом того, що Бог зійшов з неба до найглиб, до найглибших частин землі.
У шопці традиційно залишили багато рухомих елементів. Це ангелики, три царі, які принесли скарби Ісусику, брати-францисканці, перші християни в Київській Русі, князь Володимир Великий та княгиня Ольга, а також митрополит Андрей Шептицький та його наступник Йосиф Сліпий. Оглянути найбільшу шопку України можна буде з шостого січня і до п'ятнадцятого лютого. Вже після свята Стрітення Господнього її почнуть розбирати.